Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про склад маточного молочка, які хвороби воно лікує, як приймати і як зберігати. Поїхали! Маточне молочко виробляється залозами робочих бджіл. Вони ним кормлять лічинки маток в маточниках. За зовнішнім виглядом маточне молочко сметаноподібної консистенції, білого або кремувато-жовтого кольору з характерним запахом та пекучим смаком. За хімічним складом маточне молочко – складна біологічно активна речовина, яка містить білки, жири, вуглеводи, вітаміни, ферменти, гормони, амінокислоти, мікроелементи. Маточне молочко використовують як лікувальний засіб при неврозах, стенокардії, спазмах мозку, гіпотонії, атеросклерозі, діабеті, нефрозах і так далі. Німецький лікар Кубік з успіхом застосовував маточне молочко для лікування трофічних виразок за допомогою електрофорезу. Лікар Шмідт лікував хворих на атонію кишківника з відсутністю апетиту, з депресією та безсонням. У багатьох країнах маточне молочко рекомендується застосовувати як профілактичний засіб, який підвищує захисні сили організму. Завдяки ньому організм стає невразливим до простудних та інших захворювань. Дослідник Йоріш повідомляв, що багато разів використовував спиртову емульсію маточного молочка і отримав гарні результати. Вживати по п'ять-десять крапель чотири рази на день за годину до їжі. Він рекомендує для профілактики змазувати слизову оболонку носа емульсією маточного молочка і застосовувати двадцять крапель цієї емульсії під язик або збризкувати слизисту оболонку в роті два-три рази на день. В Румунії маточне молочко вживають як засіб для підвищення імунітету, а саме в магазинах продається маточне молочко у суміші з медом. один грам молочка на сто грамів меду. Зберігати цю суміш треба при температурі нижче двадцяти градусів. Дорослі можуть щодня вживати по десять грамів цієї суміші, а діти по п'ять грамів, як засіб, що підвищує імунітет. Підвищення імунітету маточне молочко викликає завдяки своєму складу. В ньому багато вітамінів, солів, мікроелементів. Багато дослідників помітили, що маточне молочко значно посилює статеву функцію. Це завдяки тому, що маточне молочко посилює та регулює обмінні процеси в організмі. Професор Шове давав маточне молочко ста тридцяти чотирьом хворим людям віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Після лікування у них покращився апетит, це самопочуття, нормалізувався тиск, спостерігався бадьорий стан та нормалізація статевої функції. Лікар Беглер отримав гарні результати при лікуванні анемії. Він спостерігав збільшення еритроцитів та гемоглобіну в крові. Багато дослідників виявили, що маточне молочко корисно для дітей, хворих на гіпотрофію, хвороба, при якій порушені обмін речовин, відсутній апетит, поганий сон та старечий вигляд.
Найбільш надійний спосіб застосування маточного молочка – це його вживання безпосередньо з маточників. Воно в натуральному вигляді, без будь-яких змін. Але найбільш доступний спосіб – це маточне молочко з медом. один грам молочка на сто грамів меду. Як правильно збирати маточне молочко? На пасіці його треба збирати в склянку, яка знаходиться в ємкості з льодом і наповнюється протягом години. Далі склянки з маточним молочком зберігаються в холодильнику при температурі не вище нуля градусів. Часто в інтернеті пасічники продають заморожене маточне молочко в медичних шприцах. Є різні види маточного молочка в капсулах та інших формах, що продаються в аптеках, але найбільш користі дає маточне молочко безпосередньо з пасіки, без обробок. Лікування маточним молочком протипоказано при аддисоновій хворобі, гострих інфекційних захворюваннях, захворюваннях наднирників, алергії. Алергія на молочко проявляється сипом на шкірі, зудом, покраснінням, болями в шлунку. Маточне молочко не слід споживати ввечері, так як воно може викликати безсоння. Перед застосуванням маточного молочка порадьтесь з лікарем. Вживайте лише корисні продукти та будьте здорові!